Всім привіт, друзі! Один тут, другий тут. Я дякую вам всім. Ми закрили збір на дрон для саперів. І після Нового року я його замовлю, бо виробник зараз зайнятий. Я його замовлю і будемо прожарювати русню більш якісніше. Уявіть, як Раша СМІ би це виставила. Украинские нацисты скинули, чтобы качественно бомбить Донбасс. Ай, і знаєте ще, друзі, оті коментарі, котрі я виставляв тут, котрі поприходили мені там в ютубчику на цей відос про збір, русні коментарі, от вони мене дещо надихнули. От кажуть, перетвори свою лють на зброю, але у мене до тих немає люті, у мене є презирство. І я хочу перетворити своє презирство на зброю. Тож, я об'являю таку акцію. Хтось із вас знає, хтось із вас не знає. До війни я займався мухоморами. І зараз є якась кількість мухоморів, котру я хочу продати, і усі виручені гроші за них підуть теж на банку. Вони підуть або для придбання більш вкомплектованого дрона. Там той, що більше підійде, він там трошечки дорожче коштує, типу там 52 тисячі. А може, друзі, може зберемо ще на один таким чином. Тобто, хто знає про мухомори, добре, хто не знає, Google в поміч, YouTube в поміч. Це офігенна річ і для цивільних, і для військових. Річ, яка дозволяє пережити важкі часи, бути в фокусі, там, спати нормально і так далі. Багато плюсиків є. Ви могли бачити інтерв'юшку, є такий козак з позивним Мухомор, як він розповідає, як йому вообще цей мухомор допомагає переживати цю війну. Ой, пес Бровко такий довольний. Так що, друзі, купуйте мухомори і давайте будемо прожарювати русню за допомогою навіть такого, таких от грибних шляпок. О, <laughs> Да, Бровко, ти хочеш прожарювати русню?
Ха-ха-ха. Отже, друзі, я спільно зі своїм другом Грибочком Гаріком запускаю, так що відправляти там будуть з Одеси. Пишіть мені, пишіть Грибочку Гаріку і давайте будемо жарити русню більш якісно, да, песику? Дякую ще раз, друзі. З вами і вашою підтримкою ми обов'язково переможемо. Слава Україні!